І е, от ми робимо зараз фільм до п'ятиріччя е, оперативного командування «Північ», згадуємо всіх е, командувачів, підрозділи, частини, які входять до цього командування. І зараз запишемо цю молитву.
Господи, Боже наш,
Нині вислухай мене, що я молю Тебе.
загін зібраних воїнів цих благослови, скріпи і дай серце мужнє на супротивника.
Даруй свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ж ангела жаху і переляку, який би погнав їх та розсипав.
Визволи їх від меча, нападу ворожого, від вогню та від всякого лиха, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх, омудри й захисти, будь заступником їх душ і тіл, як всемилостивий Господь, даруй їм ласку прощення в день судний.
Благослови їх і нас у всі дні життя нашого, щоб, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили прославлене і величне ім'я Твоє. Всемогутній, предвічний Боже, Тобі на славу і на рабів Твоїх цих, що йдуть на боротьбу. Вилий і примнож правду і благодать Твого благословення.
Силою правиці Твоєї укріпи проти всяких противностей, небесним озброїтися хрестом, щоб ніякими іншими в цьому світі узами боротьби не стали охоплені, але допоможи, щоб ми стали сильніші за ворогів. Господи, почуй молитву мою, благослови десницею Твоєю від престолу Твого, щоб раби Твої, що носять зброю, були охоронцями церкви Твоєї, вдовиць і сиріт, вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім тим, які хочуть війни.
Предвічний, всесильний, святий Владико, признанням імені Твого з того благослови, щоб раби Твої, що носять зброю цю проти ворогів Твоїх, видимих і невидимих, кинули їх під ноги і стали доблесними переможцями. Спасителю єдиний, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас. Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших.
З радістю йду я виконати святу волю Твою та покласти життя моє за батьківщину. Озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших. А якщо належить мені вмерти, даруй мені мужність, віру та надію на життя вічне в Царстві Твоєму. Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм.
Господи, нехай буде воля Твоя. Амінь.